Сьогодні по всій країні переселенці із зони АТО вийшли на мітинги. У Києві, Львові, Херсоні, Ужгороді та інших містах люди обурені тим, що влада ігнорує їхні проблеми. А у тих рідкісних випадках, коли надається хоч якась допомога, політики влаштовують показову виставу. Не залишилися осторонь акції й дніпропетровські переселенці. Озброївшись плакатами та гаслами, люди вийшли на вулиці, аби привернути увагу обласної влади.
Нам нужен дом! Нам нужен дом! Нам нужен дом!
Кілька десятків обурених переселенців зібралися під стінами облдержадміністрації, аби показати владі, що вони ще живі, вони тут, у Дніпропетровську, і у них є проблеми, вирішити які самотужки немає можливості. Головна вимога людей – державна підтримка у придбанні власного житла, адже з нинішніми банківськими відсотками у них небагато шансів.
Мы понимаем, что с неба ничего не падает на нас, и готовы трудиться <laughs> и заработать себе жилье, но нам нужна помощь. Прежде всего нужна программа государства, на которую мы могли бы опираться.
Учасники мітингу закликають переселенців по всій Україні бути активнішими та боротися за свої права. І сьогоднішня акція повинна нагадати владі, що питання мільйона українців, які втекли від війни, не закрите.
Мы есть здесь, мы есть в Виннице, в Ужгороде, в Киеве, в Херсоне, то есть во всех городах. Если хотя бы какую-то часть переселенцев увидят активную, то у нас уже станет видно. Если мы будем сидеть дома, у себя там в съемных квартирах и тихонечко плакаться, что нам очень дорого, что мы не можем этого себе позволить, то, естественно, результата точно не будет. А от этого, я думаю, в принципе, нас должны заметить, увидеть. Если мы чего-то требуем, значит, чего-то нам надо.
Але привернути увагу посадовців не вдалося. До мітингувальників так ніхто й не вийшов. Єдина надія, що хоч в інших містах України переселенців помітять. Кажуть, головне, аби столичним пікетувальникам вдалося достучатися до депутатів Верховної Ради. Антон Мачула, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.